Ну що ж, ми розпочинаємо. Кожному завданнячко витягуєте. Так. Угу. Що в тебе?
Набрати маму чи тата і сказати, що ти їх любиш.
О, це клас. Не буде тяжко.
Ні.
Супер. Гучномовець, так? Часто кажеш таке мамі? Ні?
Що таке?
Алло, ма, я тебе люблю.
Що ти хочеш?
Да нічого, просто.
Я тебе теж люблю.
Ну все, давай, пока.
Давай.
Не дуже часто, да, чує мама такі слова.
Ні.
А в тебе що?
А в мене зробити комплімент першій зустрічній людині.
Шукаємо першу зустрічну людину. В парку тут є люди, які прибирають. А ну.
Скажи щось просто.
Я скажу вам класні завдання попали. Взагалі лайтові. Так.